Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Ем, сьогодні ми вивчимо п'ять ідіом, е, усі з яких е, пов'язані з кольорами. Ем, усі ці ідіоми вживаються у стандартній британській англійській мові. Ем, щодо американської я не можу казати, але у стандартній британській англійській мові це зовсім нормально. Е, тому я, ну, я сподіваюся, що вони будуть е, корисні е, для, для вас. Е, так, розпочнемо. То наша перша ідіома сьогодні це out of the blue. І ми вживаємо цю ідіому е, для опису ситуації, яка є абсолютно несподіваною. Е, наприклад, he just turned up at my door out of the blue. Тож у цій ситуації чоловік приїжджає до мене е, додому, ем, але він не попередив мене про це, е, тому е, це, ну, це неочікувана ситуація, абсолютно неочікувана. Е, наша друга ідіома – це a white lie. І ми вживаємо цю ідіому, щоб е, описати, описати ситуацію, е, коли ви говорите неправду, е, бо не хочете образити почуття людини. Ем, і зазвичай така, ну, брехня е, не має серйозних е, наслідків, наслідків мається на увазі. Е, і, наприклад, I told her a white lie, I said her dress was beautiful. Е, тому в цій ситуації ви вважаєте, що сукня е, не гарна, е, але не хочете говорити жінці, ну, свою справжню думку. Тому ми вживаємо тут a white lie. Е, наша наступна ідіома – це black and blue. І ця ідіома описує ситуацію, коли людина вся в синцях, зазвичай після бійки чи, можливо, е, після нещасного випадку. І, наприклад, I was black and blue after falling down the stairs. Тут у нас є, звичайно, falling down the stairs – це нещасна е, наша передостання ідіома – це to see red. Um, і, в принципі, це дуже проста ідіома, це, це просто означає розсердитися. Um, і ви можете вживати його, ну, в принципі, майже в будь-якій ситуації, це, це, це неважливо. Uh, і, наприклад, um, I saw red when I realized that she had been lying to me.
Е, наша остання ідіома сьогодні – це off-color. Um, і, в принципі, це прикметник um, off-color, і це вживається um, для опису людини, яка трохи, трохи е, не здужає. Um, і це прикметник, ми не можемо вживати е, цей прикметник для опису um, серйозних е, захворювань, um, ну, можливо, ну, можливо, застуда або, я не знаю, біль в горлі, напевно. Um, але це тільки трохи-трохи е, не здужає. Е, і, наприклад, uh, my dad looked a bit off colour when I visited him today. Uh, так, в принципі, це все для сьогодні. Um, щиро вам дякую за увагу. Um, якщо у вас є якісь запитання щодо цієї е, теми, е, будь ласка, напишіть їх в, у відповідях, і я, ну, я, я постараюся е, на них відповісти. Е, ще раз дуже вам дякую, бережіть себе і слава Україні!